Я вже тиждень як перестав бути фруктовою людиною і користуюся ось цим красунчиком. Це Galaxy s двадцять чотири Ultra, новий флагманський телефон від Samsung. Я тестив всі його інноваційні функції останній тиждень, і для того, щоб зробити абсолютно чесне і неупереджене рев'ю, я вирішив протестувати їх в лайві на стрімі разом з моїми глядачами. Деякі з цих функцій виглядали як абсолютна магія, а от деякі... Хоча чого це я вам розповідаю? Ви зараз самі все побачите. А поки що обов'язково підпишіться на цей канал, і тоді Монте або Наві обов'язково виграють тір один турнір або навіть мейджор в ка есі в дві тисячі двадцять четвертому році. Приємного перегляду. Я користувався тиждень. У мене от раз Samsung, два е- Galaxy Watch і Earbuds. От, розповідаю, коротше, про все потроху. Блін, прикольно. Прям, знаєте, виглядає ніби професійний огляд. А оця софтіна, яка транслює, типу, на комп зображення, вона взагалі-то імбова. Я сьогодні тестив, коротше, на twitch працює прям дуже непогано. От дивіться, я беру і тупо з телефону by Slam, нічого собі. Так. Воно реально прям навіть еф пі ес, я думав просто, що воно еф пі ес-ами прям буде сильно втрачатися, а воно, бачите, воно прям нормально показує. Трішки менше еф пі ес, ніж в лайві, але в цілому, ну, типу, прям нормальна тема. От. Папки можна створювати на Samsung. Так а мені не подобається ідея з папками. Я розумію, що папки можна створювати. Навіщо мені папки, коли я можу, типу, коли я можу все розкидати, типу, так, це дуже зручно, ні? Щоб все, що у мене було потрібно, типу, все, все, чим я користуюся постійно. Друзі, у мене ще є TikTok, обов'язково на нього підпишіться, тільки якщо ви не співробітник Київстару. От не запитуйте навіть, чому так, просто гляньте там останні відоси в TikTok, ви все самі зрозумієте. Не поняв. Що прикольно, по матеріалах і по відчуттях, він, враховуючи те, що він доволі великий насправді, да, він е, відносно легкий, тому що це титан, от, і він реально, ну типу, він відчувається доволі легко в руці. От, при цьому, от я особисто не суперфанат гострих країв, мені більше подобаються закруглені, але, але при цьому, коротше, що нереально імбово, у нього екран завдяки цьому, він величезний і він дуже яскравий. Тобто у нього максимальна, максимальна яскравість дві тисячі шістсот ніт, при тому, що можна, от, типу, коли ти його вик... оце на мінімально викручений екран. Його взагалі майже не видно. От, є така опція. А є максимальна по яскравості. На світлі, на камеру, от під будь-яким кутом, його прям дуже гарно видно. Тобто він на вулиці дуже приємно відчувається. Ну, зараз зима, я не можу сказати, що я якось фотки з нього, е, чесно кажучи, поки що нестабільно виходять. От, е, камера просто це, типу, у нього ж п'ять камер, це якраз ультра-версія, да? У нього є е, просто s двадцять чотири, є s двадцять чотири, типу, великий, і є оцей ультра. От, у цього, типу, дві додаткові камери. Зум дуже гарно працює. Деякі фотки кота, наприклад, вони просто, ну просто нереальні, якщо чесно, зараз. При тому, що, ну там, умовно, навіть проти світла, тут є різні.
Робив, ну не знаю, мені, мені здається, що він прям дуже їх прикольно робить, і вони виходять прям красивенькі, такі кайфовенькі і так далі. Мені здається, що обличчя він не завжди ідеально ловить. Типу, от, ну, там, бо, бо буває таке, що, ну не знаю, коротше, вони виглядають трішки перепроцешеними, от, але, типу, об'єкти і так далі фоткає прям дуже кайфово. От, це мені подобається. І плюс мені подобається, що з нього можна прям, ну, максимально макрофотки робити, і вони, бачите, ну, тобто, воно не, воно не розфокусовується, воно не втрачається, і ти можеш прям, ну, я не знаю, отак от коту ніс сфоткати. Хоча, от, наприклад, ми робили фотку, ходили скрізь на, ну, на вечерю, от, мені здається, вийшло, типу, доволі, доволі кайфово. От. Ну, вона прям, типу, і деталі, і нас, типу, гарно сфоткала, коротше, ну, виглядає, виглядає доволі соковито. Я фоткав, типу, без додаткових налаштувань, тобто я фоткав просто, типу, навівся, максимум там покрутив режим яскравості, ну, от, і все. Типу, більше, ну, більше нічого не робив, бо мені було, типу, в моєму розумінні просто це телефон не дешевий, і він, типу, флагманський, правильно? Тобто, по ідеї, по ідеї, хочеться, щоб на ньому камера фоткала, типу, взагалі, типу, щоб ти от просто брав, умовно, да, там ти наводишся отак на себе, ну і умовно там ти фоткаєш. У мене є відчуття, що він інколи, коротше, чом, чомусь чіпляє дуже якісь дрібні деталі, а деякі от там крапельки, бачите, на тілі, типу, з, з басіка, він прям дуже круто. Я, я вам зумлю на своє голе тіло, чат. Я вже все, я вже... Давайте, давайте спробуємо, м- як працює ця штука з видаленням об'єктів. Ми візьмемо принтер оцей некрасивий, і ми цей принтер спробуємо, типу, просто видалити. Це S Pen, до речі, да. Це S Pen. Ну, при цьому, чесно скажу, е, типу, різниця... Щось він його взагалі... А що він зробив? Він щось дивне зробив, ви бачите? Він зробив, ніби там на фоні, типу, щось, щось взагалі, типу, прикольно. Тобто він, типу, він, він намалював замість цього щось інше. От, він додав косметики, да, він новий принтер поставив мені. Бачите? Блін, це прикольно. Давай спробуємо навушники прибрати. Блін, а давай спробуємо, до речі. Я не знаю, як це спрацює. Ну, це, склад... це складне завдання, мені здається. Давай спробуємо. Так. Цікаво, що він домалює замість цього. Що? Ніхіра собі! Слухай, що? What the fuck? Ні, ну це, до речі, непогано. Ні, це реально непогано вийшло. А ну-ка, чекай, та, якщо ми спробуємо друге прибрати. Так. Що він нам тут зробить?
Блін, ну... Взагалі? Взагалі. Мені здається, що він впорався дуже непогано, ні? Я зазвичай тестив це з маленькими деталями на фоні, бо, типу, їх частіше за все хочеться прибирати. От, але, ну, типу, він прибрав навушники доволі прикольно. Можемо порівняти, да? От у нас є, типу, стартова версія фотки ось така, по факту. От, вона перетворюється на ось таку. Ну, це реально, це реально гарно. Це реально гарно зроблено. Ну що, друзі, як вам поки що телефон? Я до вас з важливою, терміновою і навіть трішечки секретною інформацією. Якщо ви прямо сьогодні, шостого лютого, оформите передзамовлення на Samsung Galaxy s двадцять чотири, то можете отримати знижку до чотирнадцяти тисяч гривень. До того ж, якщо ви будете робити це через Samsung Experience Store, то отримаєте плюс один рік гарантії. Так що, якщо плануєте придбати даний телефон, вам, по-перше, в Samsung Experience Store, по-друге, робіть це прямо сьогодні і отримуєте дуже приємну знижку. Продовжуємо дивитися. А тату видалить? О, цікаво. Давай спробуємо. Давай спробуємо. Хочете відправляти фотки бабусі? Е, будь ласка, без проблем, просто видаляєте татуху. Я б ніколи цю татуху не видаляв би, бо це татуха присвячена тігрі, але просто давайте подивимося. Техноблогер, якого ми чекали. Блін, ну це реально... Я нормальні фічі розповідаю. До речі. До речі. Ну, прибрав татуху, він прям нормально. Прям взагалі не видно, що там була татуха. Цей Circle to Search. Класика. Вілата не знаходить цієї фотки. Ну, я погоджуюсь, він супер сильно змінився. А, пишуть на людей обмежено пошук, щоб не шукати когось в метро і не сталкерити. Все, я поняв. Оце ми, ми їздили на турнір по що де коли в Одесу, і там фоткалися, засуджую себе за це, з цим чубриком. От. І я, коротше, взяв... Оцього чубрика давай. Пам'ятник Олександру Пушкіну, Одеса. Оце прикольно. Тобто фотка, фот, фотці, типу, років п'ятнадцять, мені здається, тут вже. А якщо його видалити? О, слухайте! О, видаляємо Пушкіна! Ха-ха-ха! Давай. Давай спробуємо. Давай спробуємо. Пішов ти, Пушкін! Поняв, блін? Пушкін-кукушкін, ось так. Кенселимо Пушкіна, чат. Разом з Samsung Galaxy s двадцять чотири Ultra. Ха-ха-ха. Що це таке? Як він це зробив? Як це трапилося? Він тупо замінив Пушкіна на, <laughs> на кіберга-убійцю. Блін, оце було реальна магія. Зараз вам покажу. Так, notes. Нам потрібен notes. Е, так, пошук, notes. Значить, зараз будемо записувати з вами ноут. Е, це, це реально топова тема. Наві – це відома українська кіберспортивна команда, яка почала свій шлях в дві тисячі десятому році в Києві. Ця команда найкращим чином проявила себе в дисциплінах захист древніх, Контрудар, Контрудар два глобально офенсивний і Valorant. Відомий гравець за цю команду Саня Простий. Я люблю цю команду. У неї жовто-чорна форма, і я її фанат з дитинства. І ніколи в житті не може трапитися ситуація, в якій я почну вболівати проти цієї команди. Але якщо, не дай Боже, вони зіллють мені ставку, то я буду назавжди їх ненависником. Коми проговорювати треба. Це, вибачте, але це вам треба. А тепер дивіться, що я роблю. Автоматичне форматування. Ну, коми він не додав. Блін, прикольно, до речі, можна по різні стилі робити. Ну, коми він не додає поки що. А ну-ка, стоп. А може бути таке, що він додасть? А ну-ка, зараз секунду. Тут просто є прикольні фічі. От, наприклад, підсумувати. Натус Вінсере Наві, відома українська кіберс... кіберспортивна команда, заснована у дві тисячі десятому році в Києві. Команда досягла значних успіхів у дисциплінах Dota два, Counter-Strike Global Offensive та Valorant. Одним із найвідоміших гравців Наві є Олександр Сімпл Костельов. Команда відома своєю жовто-чорною формою, а вболівальники віддані їй з дитинства. Однак, якщо команда програє важливу ставку, фанати можуть тимчасово перетворитися на ненависників. Блін, ну це, це реально круто, ні? Оця фіча, це реально круто. Там було виправити орфографію, а можемо і це спробувати. Ну і як чат, непогано? Статтю перетворила на топ фактів. Бачите, все, все виправило. Все виправило. Розділові знаки все поставила, речення перепоставила і так далі. Ну це реально непогано. Все, все, все зробила. Блін, імба? Питань нема. Ну да, да. Ні, ну це, це реально потужна фіча. Більш того, я вам зараз покажу, типу, ми, коротше, ми завтичили, ми насправді завтичили це зробити вчора. У нас вчора була зустріч по відеоконтенту. Коротше, у нас була вчора зустріч по відеоконтенту. І ми, типу, робили е, нотатки, і воно ж теж так само може, коротше, тобто ви можете голосом записувати взагалі все, що відбувається на зустрічі, а потім, типу, потенційно, от я можу на прикладі свої, своїх там, типу, оце я записував просто якісь там нотатки під час нашої зустрічі, да? І це реально, ну, це реально прикольна тема в тому плані, що ти можеш взяти і там, умовно, підсумувати. От. І воно бере і, типу, там, підсумовує. Ну, підсумок, для, напевно, для зустрічі це якщо у вас прям дуже багато там контексту і контенту було, а якщо саме от тут просто прикольна тема, що ти можеш взяти і текст, який був, типу, не сильно структурований, якщо ти лінивий delivery lead, то ти можеш просто взяти, умовно, там, типу, бахнути і автоматичне форматування, заголовки і, і списки.
Доброго вечора, ми з України.
І ось він, він тобі, типу, бере і там розділяє, розбиває, як ти хочеш, можеш обрати, обрати той стиль, який тобі більше подобається. Це реально прикольно. Такі фічі можна робити, напевно, через, умовно, якщо ви нереальний задр, ви можете таке саме робити і через OpenAI там, чи будь-який інший штучний інтелект, який є на ринку, але в цілому, як фіча, в телефоні вбудована, Дуже кайфово. Що мені не дуже подобається, і я так розумію, що це на, ну, в цілому з Android не сильно щось зробиш. По-перше, мені не подобається, що коли я викликаю оцю менюшку чи оцю менюшку, то е, ну, верхню менюшку, типу, як, як, якусь з верхніх менюшок, тут немає регулювання гучності. Мене це дуже бісить. Оце прям, це прям тільт, я не розумію, чому воно так. Ви можете сказати, що регулювати гучність можна, типу, завдяки цим кнопкам збоку, але, ну, типу, я звик просто, не знаю, чому так. От, от у мене, типу, таке, таке є ж тема, що я, я от звик до того, що я регулюю через цю менюшку звук перед тим, як вмикати будь-яке медіа, типу, і відсутність цієї, цієї фічі мене дуже сильно бісить. Ще одна штука, яку я так і не зрос, що мені, що мені не подобається, якщо чесно, це те, що у тебе, коли приходить сповіщення, то воно приходить згруповане. Ну, тобто, що я маю на увазі? От у тебе там три є чати в Телеграмі, і ти, типу, відповідаєш, е, ну, і, і тобі, коротше, і мені хочеться, щоб мені приходило сповіщення тільки з одного останнього чату, а мені приходить од, ну, декілька одразу сповіщень з декількох чатів. І оце реально незручно. І я таки не знайшов способу, як це заангрупити. І я так розумію, що цього немає взагалі ні, ні на якому андроїді. Оце, типу, ну, так собі. Я чого не очікував, може це, знаєте, може мене, типу, фанати андроїду там і е, більш старих версій Samsung, типу, скажуть, що так воно давно і було, але мені реально цей екран дуже подобається. Ну, тобто, я не очікував, що мені настільки сподобається саме відчуття екрану, бо, типу, він яскравий, але не так, що він, типу, прям от в очі тобі сліпить, а він яскравий, і ти постійно бачиш все, що тобі потрібно на екрані. Ну що, друзі, я підведу невеличкі підсумки, і мені дуже цікава ваша думка, як вам взагалі телефон, чи ви дивилися якісь інші рев'юшки, і взагалі, чи користувалися до цього телефоном Samsung, чи виникло у вас бажання, можливо, затестити такий і оформити собі передзамовлення. От, я можу від себе сказати, по-перше, а, ну, досвід користування, я не знаю, близький до десять з десяти по всіх аспектах. Дуже приємний екран, дуже приємне відчуття телефона в руці, він дуже легкий, дуже комфортний. А фічі всі оці з ей ай штуками насправді найдивніше. Я думав, що я буду більше набагато користуватися всякими там пошуками через обведення і так далі, а насправді, ну, нотатки — це просто імба, це дуже зручно. Коротше, всі ці фічі, вони насправді е, дуже цікаві, плюс вони ще планують додати е, всередині, здається, цього року можливість перекладання з української мови в лайві, коли ви зідзвонюєтеся людини, з людиною на іноземну мову. Коротше, в цьому телефоні є все. І він дуже потужний при цьому. І він непогано підходить для геймінгу, наприклад. Але я в цьому плані його ще не тестив, а планую. Я планую пограти там, можливо, в пабг Mobile, можливо, в мобільні, мобільну Лігу Легенд.
Коротше, але от мені цікава ваша думка, тому що насправді телефон, очевидно, не дешевий, так? От, і він дуже якісний. Тому чи ви зацікавилися? Чи ви вважаєте, що це ок ціна за такий телефон? От, і чи взагалі захотілося вам, можливо, затестити цей Samsung і, можливо, навіть перейти на андроїдівський якийсь девайс, якщо у вас не Android. О, от, чекаю ваші думки в коментарях, чекаю на вашу підписку на даний канал, от, і на лайк під цим відео. Дуже вам вдячний за підтримку україномовного контенту, друзі. Завдяки вам будемо продовжувати його робити все більше і більше. Всіх поцілував, обійняв, побачимося в наступному відео.